Д'Артаньяни біля ратуші. У Львові фехтували на візках зірки світового класу. Провідні спортсмени збірної України та Польщі позмагалися прямо у серці нашого міста. А все, щоб довести: неповносправність – це не вирок.
Запал, драйв та неймовірна жага перемогти. На доріжці друзів не буває, і це попри те, що зустріч товариська.
Є, звичайно, такий дружній настрій, але коли ти сідаєш на доріжку, коли ти вже береш в руки зброю, тоді вже все виходить на другий план, і ти знаєш, що тобі треба відпрацювати.
Разом з українцями свою майстерність демонструють паралімпійські чемпіони. Вони радо відгукнулись на запрошення.
Między Polską a Ukrainą już od
У фехтуванні на візках Україна і Польща дружать уже кілька років. Коли ми змагаємось, ми змагаємось на повну силу, інколи навіть до крові. Але поза доріжкою ми друзі.
У Польщі такі акції дуже популярні.
Їхній сьогоднішній візит – це також ми трохи вчимося, як це вони роблять, як популяризують спорт для осіб неповносправних.
Спершу на доріжку виходить наш Andriy Demchuk. Запекла сутичка відразу привертає увагу публіки.
Дуже багато треба вчитися, щоб втікати від того.
А як думаєш, важко це робити чи легко?
Важко.
Саме підтримка львів'ян надихає Демчука на перемогу.
Результат тут, напевно, перший і останній раз для мене дійсно другорядний. Тобто завжди я вважаю, що результат заради України є понад усе, але зараз є інші пріоритети.
Інші не інші, але підсумкова перемога України 40-38 тільки доповнила море позитивних вражень. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.